Кримінальна відповідальність для військовозобов'язаних, котрі виїхали з України і не повернулися. В цьому відео розберемо новий законопроєкт, який подали у Верховну Раду. Що ж запропонували депутати стосовно тих, хто порушує правила перетину державного кордону? І як це впливає на чоловіків віком до двадцяти двох років, яким нещодавно дозволили виїзд за кордон? Мене звати Яна, і зараз розберемось разом з усіма нюансами на реальних прикладах. Кабмін вже підірвав новинні стрічки постановою про виїзд чоловіків вісімнадцять-двадцять два років за кордон. Але менш помітним виявився законопроєкт, який може змінити правила гри для всіх військовозобов'язаних, хто нині перебуває за кордоном. Тепер хочуть не просто повернути додому, а й притягнути до кримінальної відповідальності за незаконний виїзд або підроблені документи. Якщо за цей закон проголосують, це стане не просто черговою страшилкою, а реальною підставою для переслідування. І не лише тих, хто виїхав незаконно, а й тих, хто має підстави для відстрочки, але виїхав із порушеннями. Давайте по порядку. По-перше, до цього часу, якщо особа перетинала кордон поза офіційним пунктом пропуску через річку, ліс, гори, за це була максимум адмінка. До кримінальної відповідальності притягували спецсуб'єктів, тобто ворогів, які хочуть завдати країні шкоди, наприклад, російські солдати чи особи, яким заборонили в'їзд на територію України. А тепер, згідно законопроєкту, планується, що і за спробу, і за сам перетин кордону поза пунктом пропуску під час воєнного стану будуть притягувати до кримінальної відповідальності усіх. По-друге, кримінальна відповідальність загрожує і тим, хто перетинає кордон у пункті пропуску без відповідних документів або з підробленими. Але формулювання у законопроєкті дуже розмиті. Наприклад, спроба перетнути кордон без відповідних документів. І тут одразу виникають питання. Уявіть ситуацію. Ви чоловік, у вас троє дітей. Ви вважаєте, що можете виїхати за кордон, супроводжувати їх. Берете із собою свідоцтва про народження, і тут вам на кордоні кажуть, у вас немає оформленої відстрочки, а вона потрібна, бо прикордонники так вважають. Тоді виходить, що ви спробували перетнути кордон без відповідних документів. І за це кримінальна відповідальність. Дуже дивно і неоднозначно. По-третє, пропонують притягувати до кримінальної відповідальності за перетин кордону без дозволу відповідних органів влади. Тут знову все дуже розмито. Які саме органи мають давати цей дозвіл? Т Ц К? І за яких умов цей дозвіл потрібен? Якщо закон не називає чітко перелік органів і підстав, тоді прикордонник або інша служба по-різному це будуть тлумачити.
Тобто людина може опинитися під підозрою просто через різне розуміння процедури. По-четверте, для військовозобов'язаних, призовників і резервістів хочуть чітко встановити, скільки часу можна перебувати за кордоном. І якщо ви виїхали легально, але пробули за кордоном поза терміном, вас зможуть притягнути до кримінальної відповідальності. Уявіть, вам двадцять один рік, ви виїхали, і тут виникає очевидне питання, чи зобов'язані ви повернутися в двадцять три? Саме такі невизначені випадки і хочуть тепер врегулювати нормою про строки перебування. Наразі офіційні строки вже передбачені для окремих категорій: студенти лише на період навчального семестру, водії міжнародних перевезень до шістдесяти днів, ті, хто супроводжує людину з інвалідністю, лише стільки, скільки там перебуває саме ця людина. Це може бути дитина, дружина, батьки. На практиці часто трапляється, що хтось виїхав разом із, скажімо, своєю мамою, яка має інвалідність. Вона повернулась додому, а він залишився за кордоном. Зараз це вважається порушенням. Але незрозуміло наразі, яка за це відповідальність і чи будуть трактувати це як ухилення від мобілізації. Але якщо цей закон ухвалять, а його, думаю, ухвалять, то вже матимемо чітку відповідь – буде кримінальна відповідальність, бо порушено строк перебування за кордоном. Крім того, чоловіки, які виїхали за бронюванням, системою «Шлях», як моряки, водії чи супроводжуючі, і не повернулись у встановлені строки, також потраплять під кримінальну відповідальність. Їм загрожуватиме штраф чи навіть позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Проте такі особи можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності за певних причин. Про це поговоримо детальніше далі. Окремо наголошу, багато хто користується цими методами для виїзду, просто не повертаючись, і досі ніяких санкцій не було. Але якщо цей закон приймуть, ризики стануть дуже реальними. І також сюди можуть долучити міжнародну правову допомогу. І країни, де ви перебуваєте, на законодавчому рівні внесуть зміни щодо термінів перебування на їхніх територіях. А тепер про звільнення від кримінальної відповідальності. Що ж пропонують додати? Якщо людина незаконно виїхала або за системою «Шлях» пробула за кордоном поза встановлені законні терміни, але вирішила здатися і протягом трьох місяців сама повернеться та звернеться до правоохоронних органів, її звільнять від кримінальної відповідальності. Але давайте чесно, скільки реально українців скористаються цією нормою? Хто справді звернеться до правоохоронних органів? Уявляю вже ваші відповіді і запитання, але рухаємося далі. До речі, ми будемо уважно слідкувати за оновленнями, змінами, доповненнями законодавства, тому підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити та знати, як себе захистити. І обов'язково діліться цим відео з друзями, щоб вони теж знали, розібралися і не панікували передвчасно. До речі, також передбачаю ваше питання. А що буде з тими, хто виїхав до того, як за цей законопроєкт проголосують і, власне, закон вступить в силу?
Одразу відповідаю, закон зворотної дії не має. Тобто навіть якщо приймуть цю законодавчу норму, вона торкнеться тільки тих, хто незаконно виїхав чи спробував виїхати після того, як закон набере чинності. Але є нюанс: в Україні немає загальної бази, де зафіксовано, хто і коли перетнув кордон незаконно, особливо в обхід. Тому на практиці може виникнути цікавий казус. Якщо людина повернулася або захоче повернутись з-за кордону, їй доведеться доводити, коли саме вона перетнула кордон, щоб не притягнули до відповідальності. Особливо це стосується тих, у кого з'являться підстави на відстрочку, хто хоче власноруч повернутись чи просто дочекатися закінчення війни. Але найбільше дивує те, що правила виїзду і досі у нас встановлює не закон, а всього лише постанова Кабміну. Її можуть змінити ледь не щотижня, і ми це зараз бачимо на практиці. Фактично, у жодному законі досі не прописано чіткої заборони виїзду за кордон для військовозобов'язаних. Це досі лише тимчасова постанова. І тому спроба внести зміни в Кримінальний кодекс на основі не закону, а постанови Кабміну виглядає дуже суб'єктивно. Чи не так? І ще один нюанс. Правоохоронцям буде дуже складно довести, хто і коли порушив строки перебування за кордоном, адже для цього потрібен інструмент міжнародної правової допомоги, а це довго та формально. Тому поки що ми просто спостерігаємо, чи реально проголосують за цей законопроєкт, чи він так і залишиться страшилкою для соцмереж та гучних заголовків. Можемо припустити, що поки за цей законопроєкт проголосують, до нього внесуть ще ряд змін. Раджу підписатися на канал, будемо разом відстежувати всі зміни та розбирати реальні кейси на практиці. І напишіть у коментарях, чи змотивує цей закон повернутися чоловіків, які виїхали, і як буде із тими вісімнадцять-двадцять два років, хто зараз виїде, чи будуть вони повертатися назад за власним бажанням або ж їх змусять це зробити.